Сьогодні ми з вами розпаковуємо лінійний світильник від Lightwell розмірами тисяча сто вісімдесят міліметрів, потужністю двадцять один вати в чорному кольорі. Виконаний він в такому елегантному стилі. Його можна кріпити як накладним монтажем, підвісним монтажем та вбудованим. В комплекті у нас йдуть саморізи, дюбелі та комплект для підвісного монтажу. Це трос та дві шайбочки для регулювання висоти. Складається наш лінійний світильник з тридцяти шести світлодіодів ес ен ді типу. Кольорова температура три тисячі кельвінів, це тепле, приємне світло. І також закривається він таким матовим розсіювачем, щоб світло у нас було рівномірне та комфортне як для очей, так і для вашої атмосфери. Доступний в чорному кольорі, білому, світлому дереві та темному дереві. Також на нашому сайті ви можете підібрати для себе світильники більшої потужності, різними кольорами та різними розмірами. Заходьте до нас, обирайте те, що вам потрібно.